Поки вибори на Білорусі ще не відбулися, ми вже отут і зараз можемо повідомити вам, хто стане наступним президентом картопляних угідь. І це буде...
Увага!
Зараз, секундочку.
Увага! Хто?
О, не може бути. Олександр Лукашенко! Без варіантів. Про це і більше. Далі. Дивіться у новинах з боліт.
Прокидайтеся, бо з вами знову новини з боліт. Там дуже весело було минулого тижня. Наприклад, нагороди за службу Кремлю у Рашці роздають тепер всім підряд. Хто б ти не був і де б ти не був. Підтримуєш режим? Ось тобі грамота. Путін не обійшов стороною навіть Степашку. Ну, це той, який з хрюшкою тусить у «На добраніч малюки». Крінж нагородження далі.
Ми зі Степашкою хочемо сказати: на добраніч, дівчатка та хлопчики. Тримаємо вушка на маківці. Дякую.
У траурній атмосфері кремлівських палаців це має вигляд божевільні. Чесно. Так, а ну ми зараз з вами чекнемо, як там справа у Картопляного. Давно ми з вами про нього не згадували. Невже він не порадує нас на новорічні свята якоюсь своєю черговою тупістю?
Ще раз повторюю небанальні речі. Це ви вирішите, хто буде вашим президентом. Але вам одразу кажу, я наївся.
Наївся чого, я перепрошую? Залишимо це у наших фантазіях. Коротше, Лукаш і досі запевняє про прозорий демократичний процес виборів президента у Білорусі. А які там ще є кандидати? Мені цікаво, бо ми знаємо тільки одного – Лукашенка при владі до кінця століття. Наче все. Симонян і її ядерний синдром триває. Здається, з кожним разом її ядерні погрози стають все менш переконливими і все більш схожими на старі написи на паркані, наляпані маркером.
Не виросла ще голосинка ні в кого, а тим паче у Німеччини, пробач Господи, ставити ультиматуми Росії. Нагадаю тим, хто забув, що ми Берлін брали двічі, а Бог трійцю любить. Росія буде використовувати, можливо, ядерну зброю через дії, а не через заяви. Буде питання, хто перший дасть задню.
Задовбало.
І щось мені підказує, що це будемо не ми. Про це також наш президент вже висказався. Навіщо нам світ, у якому немає Росії? Один раз він сказав, і ще один. Ми в рай, а вони просто здохнуть.
Ось так, мабуть, Симонян думає, що їй буде місце в бункері діда. Наївна. В рай вони зібралися. Для вас вже казан у пеклі нагріли, так що готуйтеся до спа-процедур.
У Росії тим часом мислителі, ну просто суцвіття нації, і досі вірять в українських бойових комарів. Днями губернатор Костромської області видав базу. Він впевнений, що смерть якогось там російського генерала була запланована не просто так.
Деякий час тому він мені сказав, що його вже попередили про те, що полювання на нього почалося. Без сумніву, це пов'язано з тим, що під його керівництвом була відкрита інформація про таємні біологічні лабораторії, в тому числі на території України.
Справжня революція в армійських стратегічних думках. Так, комарі замінили танки, це правда. Навіщо та ваша ядерка, коли в нас ще й метелики-вбивці є? Скоро вони приєднаються до бойових гусей, які вже поповнили ряди, і вам всім торба. Сталінська ялинка – новий фетиш режиму Путіна? Можливо. Той момент, коли настрій святкові репресії. В Барнаулі, гляньте, що замутили.
Діти, проженемо Бармалея! Так! А нам потрібен ліберал? Ні! Ого, Бармалей, ліберал! Іди звідси! Бармалей, ліберал, іди звідси!
Ну, просто якийсь сатанізм. Це не просто ялинка, а ціла репресивна операція. Та бідні російські діти і не таке змушені терпіти. У деяких садках та школах малих змусили дивитися виступ Путіна по ящику. Це не жарт. Ось вам докази. І хто ще має сумніви, що там просто клініка відбувається? Я думаю, ніхто. Це були новини з боліт. Гарних свят. Побачимося з вами вже скоро у новому році.